Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і пан Віталій Басюк знову задонатив для ЗСУ. А ось, будь ласка, скріни. Відповідно, робимо реакцію на Гоня та Довгий Пес Бронепоїзд. 2 роки тому вийшов кліп на цей трек, і, чесно, я його взагалі не чув і не знав навіть про таких виконавців. Тому зараз слухаємо, робимо висновки, дивимось кліп, як завжди. То дивіться до кінця, підтримайте відео лайком, підпишіться на канал, якщо вам не важко, дуже мені допоможете. Ну, а ми починаємо. Поїхали. Класний кадр цей перший. Два міста перевернутих. Ну, дивіться, я, чесно, не дуже розумію, звідки це. Ну, по архітектурі схоже, що це або Львів, або Івано-Франківський, ну, скоріш за все, Івано-Франківськ. Ну, скоріш за все, що це Львів. Я так думаю. Ну, давайте дивитись далі.
Як повітряний змій, одна з моїх мрій майорить. Бореться з поривами вітрів на горі, вона мій фаворит, мені не перегорить, щоби ви не говорили, не міняв таборів. Ей, я не краще за тебе ні грама, ми схилили голову у різних храмах. Розірвав коло та не втік від драми, бо хто боїться травми, того весь світ ранить. Я сиплю сіль, де ті перешкоди, коли бачу ціль. Недолугі люди бледь, пух в муці, у мене друг в руці, це мій майк, моя цінність. Ей, я не забув ті дні, коли за копійку мене лоб пітнів, топить гнів і земля з-під ніг, знов на дні, та мене друг підніме, ей.
Крутий flow.
Ми за Рубіконом, є камбеком, у ребу приколом. Наша музика це варвар Конан, в пах пінком, фак по піконам. Не проси, я й так дам, поки є сили, це нокдаун. Мало хто питав мене, як сам, тому забудьте дорогу до мого дому, коли підем вгору. Ніби бронепоїзд пре. Я так пру за реп.
Ніби бронепоїзд пре.
Він так пре за реп. Ніби бронепоїзд пре. Я так пру за реп.
Ніби бронепоїзд пре.
Він так пре за реп.
Глянь, як треба залітати на біти, коли навколо тарабан репати тепер один, та ми по парах нам беринха, ви направились на ринок.
О,
Що ви будете там продавати, втулити, хіба що мандарини? Та не рими на паперах, а напарити щось треба, та мені по барабану.
це гарно.
Ну бо я тепер не репер, я не репетирував на камери, не роблю кавери, не радикала, радикальні наміри.
Це класно. <laughs>
Якби не перегоріти на бітах, пора би вибити лайно, з кого ти перепитай, поки рими навіть так тут лягатимуть у мене, ніби по воді туман і тараторити цибай. Я не юзаю вокабуляр правильно, імена МС феномену, бо номінал, де кожен другий новина навколо мене манекени пластикові, та щоби просто дихати, мені не треба красти Повітря.
Ніби бронепоїзд пре.
Я так пру за реп. Ніби бронепоїзд пре. Він так пре за реп.
Ніби бронепоїзд пре.
Я так пру за реп. Ніби бронепоїзд пре. Він так пре за реп.
Все? Блін, як мало. Моя повага, друзі, це звучить дуже круто. Ця чітка крута. Вау, просто <laughs> вау. Я під приємним враженням, чесно кажучи, тому що от коли ти відкриваєш для себе таких дійсно якісних, цікавих, причому ще й інтелектуально цікава пісня, так? Тобто є над чим задуматися, а не всяке лайно. <laughs> От, тобто це дійсно круто звучить, тому я приємно здивований. От все ж таки, музика, біт, все, все, все тут класно зроблено. Вау. Просто навіть не знаю, що додати тут. Я думаю, що по моїм емоціям все достатньо зрозуміло. Цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, якщо ви слухаєте цих хлопців, як давно ви їх слухаєте. Отак буває, да? Відкриваєш для себе щось дійсно нове. І дуже приємно, що це нове, це українське, так. Було там навіть кілька панчів потужних. Я думаю, що для такого хронометражу пісні, так, їх достатньо. От, було б більше, це був би перебір, але тут все вивірено, все круто, просто круто. Я здаюсь, це дійсно круто. Все, друзі, чекаю ваших коментарів. Напишіть, що ви думаєте, поставте лайк відео, підпишіться на канал. До нових відео, до нових зустрічей, друзі. Дякую, Віталій Басюк.